Обговоривши час та місцевість, Ліза Ліза залишається з людьми з колони як гарантія, що вони не втічуть. А Джоджо відправився за камнем і, перериваючи речі вчительки у пошуках камню, Джоджо також помічає фото бабусі Еріни зі спідвагоном та Стрейтсом. І чому так, дізнаєтеся трохи далі. Так от, починається змагання за камінь. Перший буде бій на колісницях. Бій був дуже вражаючим, і Джозеф стріляв, і він впав в калюжу, але по результату герой показав бій вартий справжнього воїна, і Ваму з честю приймає смерть від такого гідного супротивника.
Ти переміг, Джоджо.
Так разом до цього він, помираючи, захистив Джоджо від вампірів, які роздратовані поразкою хотіли вбити героя. Після почався бій Лізи Лізи та Карса, який, проявивши підлість, видає звичайного вампіра за себе і ззаду нападає та поранює Лізу Лізу. Камінь у Карса, Джоджо ослаблений після бою з Ваму. Так разом до цього він ще й має відбивати вампірів Карса. Але тут прибуває Штрохайм зі спідвагоном та Смоукі. Далі відбувається бій між Джозефом та Карсом за життя вчительки.
Уі, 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 уі. <laughs> Уі, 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 уі.
У героя вдається поранити антагоніста та скинути його вниз на шипи. Ах так, я раніше казав про фото у речах Лізи Лізи. Так от, в день смерті Джонатана Еріна врятувала дівчинку, яку на виховання собі взяв Стрейтс. А чоловіком Лізи Лізи став син Джонатана, Джордж. Трохи пізніше Джордж помер від рук одного з виживших вампірів Діо, а Ліза Ліза, або ж Елізабет, вирішила помститися та знищити його. А так як цей вампір займав у війську високе звання, то це вбивство їй ніхто просто так пробачати не став, тому їй довелося покинути сина та тікати до іншої країни та жити під іншим ім'ям. А тепер згадайте, як він за своєю голою мамкою підглядав. Тепер живіть з цим.